Шалом, друзі! Місяць жовтень в церкві Спасіння присвячений темі духовні принципи. Давайте дізнаємось, які найголовніші духовні принципи у наших людей.
Мій найголовніший духовний принцип – це віра в Господа в будь-яких обставинах, тому що Господь, він незмінний, і він завжди захистить, завжди направить, завжди підскаже.
Стався до людей так, як хочеш, щоб ставились до тебе.
Да, да, ні, ні. Все інше від лукавого.
Ну, напевне, це вірність. Вірність Богу і вірність церкви.
Любить друг друга і поважати друг друга.
Не вихвалятись. Це за собою наслідки мають. Завість – це перше, яка руйнує людину.
Це не дивлячись на важкі обставини, завжди славити Бога. Я говорю, а я буду славити Бога.
Молитва. І молитва не просто коли-небудь, а в якийсь определений час, коли ти знаходиш цей час для Господа, і це, ну, дає такий поштовх, розвиток духовний.
Любов і правда ведуть до справжньої свободи та миру в серці. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». До зустрічі!